Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже тезисно зміни до Виборчого кодексу і закону про Ц В К, які напрацювали наші експерти. Але ж перед цим повернуся до двох моїх останніх відео, які визвали неабиякий інтерес у глядачів і мають дуже багато коментарів. До речі, з цих коментарів я в черговий раз пересвідчився в тому, що мої підписники – це освічені, адекватні і розумні люди, для яких аналіз і критичне мислення – це не щось таке заоблачне і недосягаєме. Але ж, на жаль, є і ті, їх дуже-дуже мало, для яких ці відео зіграли роль червоної ганчірки. Чого я там тільки про себе не почув. І що мені Арестович платить, і що я послідовник Шарія. Я хочу звернутися до вас, до тієї меншості. Шановні, ви знаходитесь на каналі, на якому обговорюються дуже серйозні і дорослі речі. А ви себе поводите, наче малі діти. Ви навіть не спромоглися вникнути в суть моїх монологів, яку ціль я ними переслідую. А ціль дуже проста – допомогти людям розібратися, яким чином зі всіх кандидатів, що претендують на владу, обрати того єдиного, якому можна довіритися. Все. Я поділився своїм досвідом, а ви цього не побачили. Тому вилазьте вже з цієї пісочниці, доросліше, бо тут, на цьому каналі, ну, ви просто виглядаєте примітивними і дуже смішними. Тому прямо з сьогоднішнього дня займіться собою. Почніть читати правильні книжки і вчіться формулювати свої думки. І перш ніж щось написати чи сказати, обов'язково подумайте або з виглядом розумника промовчіть. Ну, а тепер, шановні, до нашої теми. Це взагалі-то перший крок в нашій боротьбі за нашу волю. Почну з того, що на одностайну думку експертів було прийнято правильне рішення. Нам не потрібно зараз готувати проекти відповідних законів, тому що ми себе заганяємо на довге коло. Ну, по-перше, проект нового закону – це дуже складна процедура, яку потрібно пройти ще до Верховної Ради. А потім ще така ж складна процедура нас очікує в комітетах Верховної Ради. Тому прийнято рішення. Для того, щоб прискорити процес змін, нам потрібно підготувати пакет змін. Після чого виступити з ініціативою цих змін, паралельно провести роботу серед депутатів Верховної Ради, які готові нас слухати і розуміють, про що йдеться, для того, щоб вони також зсередини парламенту почали ініціювати ці зміни. Якщо ми підемо саме таким шляхом, ми дуже скоро побачимо результат.
Наші перші розмови про це велися виключно навколо виборчого законодавства. Але ж чим більше ми заглиблювалися в цей процес, тим більше ставало ясно, що зміни у виборчому законодавстві без змін в законі про Ц В К результату не дадуть. І це від того, що які б ми з вами кардинальні зміни не запропонували, все одне голоси будуть підраховувати на виборчих дільницях, а остаточний результат буде формуватися безпосередньо в Ц В К. А ми знаємо, кому належать виборчі дільниці і на кого працює Ц В К. Тому ми підготували пакет змін до Виборчого кодексу і до закону про Ц В К. На мій погляд, це дуже мудре рішення, від якого олігархічний режим який-то час буде перебувати в паралізованому стані. Тому що, нагадаю, ми зараз їх будемо бити по самим болючим місцям. Тепер, власне, про самі е, зміни. Повторюю, я тезісно, я не буду їх всіх тут перелікати. Вони виконані в форматі таблиці, тому після сьогоднішнього ефіру я запрошу до себе нашого експерта Ларису Болтнєву, і вона дасть вам пояснення. А ви продумаєте, і якщо будуть якісь питання, то ви будете мати можливість задати безпосередньо нашому експерту. Але ж ми чекаємо від вас не тільки питань, а й пропозицій. Єдине прохання, щоб ці пропозиції були земні. Не потрібно мріяти про щось таке, що неможливо виконати, а конкретні пропозиції до конкретних змін. Що проривного ми пропонуємо в законі про Ц В К? Ну, по-перше, повністю відмінити політичні квоти при формуванні цих дільниць. Політичні партії взагалі не мають права приймати участь в цьому процесі, тому що вони є зацікавленою стороною. І саме з них починається політична корупція. Тому єдине право обрання членів виборчих дільниць залишається за територіальними громадами. Люди самі обирають тих, хто буде відповідати за якість виборів. Ми пропонуємо в цьому законі прописати вимоги до майбутніх членів. Виборчі дільниці повинні працювати на постійній основі, а бюджети територіальних громад повинні оплачувати членам дільниць заробітну плату. Тоді з них можна буде щось спитати. І тоді вони вже точно не будуть брати хабаря від представника політичної сили, яка приймає участь у виборах. Тепер, яким чином буде формуватися Центральна виборча комісія? Вона буде формуватися знизу. Тобто члени виборчих комісій, яких обрали територіальні громади, на своїх зборах обирають тих, хто стане членами окружних комісій. Після цього вже окружна комісія серед своїх членів обирає тих, хто буде представляти в Центральній виборчій комісії.
Ми тут жодним чином не порушуємо Конституцію. Центральну виборчу комісію їх членів буде затверджувати президент. Але ж не він буде їх туди призначати. І не він буде їх позбавляти цих посад. Він як повноважна особа завершить цю процедуру своїм підписом. І Ц В К почне працювати. Але ж тепер воно буде працювати не на президента, не на кримінально-політичні угрупування, а буде працювати на тих, хто їх обрав і хто їм платить зарплату. Це головні зміни в цьому законі, про які я хотів вам сказати. Щодо виборчого законодавства, а конкретно до закону про вибори у парламент, то тут справи обстоять трохи по-іншому. Реально змін дуже багато. І майже всі вони носять революційний характер. Концептуально це виглядає таким чином. Політичні партії, які себе вже дискредитували, тому що взагалі вони не є носіями ідей і не мають позитивного впливу ні на суспільство, ні на розвиток держави. Тому ми вимагаємо, щоб наряду з політичними партіями право висування кандидатів мали громадські об'єднання і профспілки. Таким чином ми вбиваємо два, може навіть і три зайця. Ми входимо в демократичний коридор, який дає всім рівні можливості. Ми відходимо від такого ганебного поняття, як партійні списки. Ну і, звісно ж, ми кажемо, що ми не проти політичних партій. Але ж тепер представники партій повинні битися за право представляти партію в парламенті наряду з іншими висуванцями. Тут, до речі, я хотів би до вас звернутися і попросити вас висказати свою думку на рахунок наступного. Є така пропозиція, щоб наряду з партіями, громадськими об'єднаннями та профспілками право висувати своїх кандидатів мали ще трудові колективи та збори громад. Ще ми пропонуємо ну просто дуже жорсткі фільтри для кандидатів у парламент. Ці вимоги передбачають в першу чергу жорстку люстрацію. Ніхто з тих, хто вже був в парламенті за всі ці тридцять років, не мають права на участь у виборах. Також не мають права приймати участь у виборах ті, хто балотувався на всіх рівнях в законодавчі органи влади, представляючи колаборантські партії. Таким чином ми відбиваємо від парламенту всіх лузерів і зрадників. Ми за те, щоб в виборчому бюлетні з'явилася графа проти всіх. Державою повинні управляти мудрі, освічені, фахові люди з життєвим досвідом і, звісно ж, патріоти України.
Оце сама головна ідея змін, які ми пропонуємо. Насправді у нас з вами часу дуже-дуже мало. Перед тим, як починати всім суспільством тиснути на Зеленського, щоб він ініціював ці зміни, нам потрібно ще пройти формальні процедури. А вони якраз і забирають той час у нас. Тому не будемо його марнувати. І одразу ж після зустрічі з експертом низка громадських об'єднань публічно заявить про необхідність внесення змін до закону про вибори і Центральну виборчу комісію. І після цього вже будуть направлені відповідні звернення як до президента, так і до окремих депутатів. Тому наш шлях розпочався. І я впевнений, що він буде переможний. Тим більше я дивлюсь на кількість підписників, яка зростає з кожним днем. І це надихає не тільки мене. Я сподіваюся, що це надихає також і вас. Тому що нас з кожним днем стає все більше. А якщо нас стає більше, то відповідно їх стає менше. У нас обов'язково все вийде. Ну що ж, друзі, я, як завжди, був радий нашій зустрічі. Чекаю на ваші коментарі, я їх завжди читаю. Поширюйте це відео і лайкайте. Йде війна, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.